Всім привіт! Сьогодні у нас свято меду, медовий спас. Хочу всіх привітати із майже з закінченням сезону. Дехто вже закінчив качати. Ми ще не закінчили, у нас друга качка з соняшника, повторяюсь. Бачите, вже трошки ми корпуса познімали. Цей ряд ще не тронутий. <clears throat> Але в цьому ряді ще ми тільки позабрали магазини, ще зняти двісті тридцяті корпуса, а потім будемо дивитися, що внизу. А, на другій качці не скористався видалювачами по тій причині. Роздільних решіток я не ставив. І матка походила. Хорошо, що тільки хоч магазини не пішли. А так, де три корпуса, там і по трьох корпусах побігала. А, ну, оце один мінус. А щоб користуватися видалювачами, потрібно, мабуть, приміняти решотки. Ну, але я ще не пробував, щоб приміняти на соняшнику решотки. Дехто каже хорошо, дехто каже менше меду приносять. Але в цілому по цьому році я, можна сказати, задоволений. Я думав, будуть хужі результати, але <clears throat> дасть Бог, чи дав Бог, бджілки попрацювали. Один соняшник слабше виділяв, а другий соняшник і менша площа його була. Але виділяв непогано. Які були самі більші? Ну, найбільший був привес один день шість і вісім кілограма. А так були трошки нижчі, але в цілому задоволений. Оце вже качаємо другу качку, вже чотири дня качаємо. І ще, мабуть, днів три будемо качати. Тому що все перетрушуємо, багато оставляємо на зиму бджолам. Зиму, зимують в одному корпусі. Де двісті тридцять, то зимують, да, де двісті тридцять зимують у двох корпусах. Значить, для себе прийняв таке рішення в цьому році відмовитися від двісті тридцятих. Зимувати ще, зрозуміло, вони будуть, але по весні будуть вони переводитися на трьохсоту і верх тільки сто сорок п'ятий. Чому так? Ну, тому що легше набагато працювати. <clears throat> Будемо низ триста, верх сто сорок п'ять. Дві рамки, буде гніздова і магазинна. То що оцей рознобой дуже важко працювати. Хочеться далі розвиватися, збільшувати, але є багато нюансів, які можна б не робити, а їх приходиться робити. Е, ну, це взагалом. Значить, там задавали питання, як я готую до зими. Е, ну, дивіться, кожен рік по-своєму різний буває. В цьому році так, в другому році так, але відбираю все лишнє, що мені не потрібно в вулику.
Е, Бджіл підтискаю, в середньому оставляю вісім, дев'ять, десять рамок. <clears throat> Бувають, звісно, такі сім'ї, що і в двох корпусах зимують. Е, Ну, це одиниці таких сімей, але є таке. Е, Значить, потім, після того, як я відібрав весь мед, я обов'язково, обов'язково ставлю полоски. Якщо це сильна сім'я, ставлю три полоски, якщо це слабша сім'я, ставлю дві полоски. А, значить, е, процентів шістдесят-сімдесят у мене остається меду. У, я залишаю. Остачу доповнюю інвертированим сиропом. Е, Коли загодовую, загодовую я вже, можна сказати, у середині вересня, до- десь двадцятого числа, числа вересня. Це інвертом. Я тоді вже проходжу, роблю ревізію. Всім, кому не вистачає, приблизно определяю, скільки не вистачає, п'ять, три. Можливо, бувають такі випадки, що й десять кілограмів віддаємо. Різні сім'ї бувають. Тому що якщо зараз загодовувати, ну, е- погода здвинулася, можна сказати, на місяць. Вересень теплий, матки в більшості ще й червлять. От на сьогоднішній день у нас м, віса ще показують, е, кіло двісті сьогодні було привесу. Соняшник вже краї тільки пооставалися, але за що того, що було вла- вологи було достатньо, багато дуже різнотрав'я. І от, е, ну, бджола працює, пилок іде різнобійний <clears throat> по кольору. Так що оце така підготівля йде до. Потім вже як нема роз- розплоду, обробляю амітразом. Ну, в принципі, я це все показую у своїх роликах. По ціні меду. Затронемо вже все-таки питання ціна меду. Хлопці, е, ну, ніхто нікого не насилує здавати. Хочете — здавайте. Не хочете — не здавайте. Є можливість терпіть — терпіть. Що буде далі, чи буде більша ціна, чи буде менша ціна, я нічого прогнозувати не хочу і не буду. А, е, Є один у нас блогер, який в тому році закликав: держіть, буде охеренна ціна, а сам здав. <laughs> Ну, таке буває. Кому здати, е, значить, дивіться, є е, заго- заготовач, який дає саму більшу ціну на сьогоднішній день. Я сьогодні буквально сів, вибрав е, по нашому району номера, хто скуповує мед там, е, значить, обдзвонив. Саме більше я назвонив сорок п'ять. А так і сорок два, і сорок три, сорок чотири. Як у вас дуже-дуже багато, дамо там сорок п'ять, ну, це така ціна. Да, ціна погана, але що маємо, те маємо. Откуда ми хочемо мати ціну, коли в нас, е, я називаю це пасічники-ідіоти, поскидали просто-напросто е, даже роздрібну ціну. Уже в селі є ненормальні люди, які продають по дев'яносто гривень літру. Нахрена таке робить, питається. Ну, ти розбагатієш? Ні.
Ти думаєш, що тебе більше куплять меду? Та хрен його в тебе більше куплять. <clears throat> Тому що я знаю, люди, які брали постоянних клієнтів, ті беруть. Я на сьогоднішній день продаю роздрібну ціну сто п'ятдесят гривень соняшниковий мед. Хочуть — беруть, не хочуть — не беруть. Може, там зараз будуть коментарі писати: о, це ти там дереш. Ну, хлопці, це, це моє рішення просто-напросто. Хоча б <clears throat> від опту, хоча б сто відсотків повинно бути зверху. Це, це роздріб. Гратися, оці наливати баночки, ну, мені воно не дуже цікаво, ну, але коли людина проходить, є певна кількість клієнтів, які кожен рік беруть, то оце так ми, значить, працюємо. Номер даного заготовача я оставлю під цим відео. Звати його Сергій, багато вже хто знає, багато моїх друзів через нього здавали. Є такі, що ждали ціну, а потім здали по нижчій ціні, то що обслухалися знаменитих блогерів, ждіть, пацани, ждіть, ціна буде. А воно там, де півруки згинається. <clears throat> Що буде далі? Чи буде ціна, чи не буде ціна, не можу знати. Для себе я рішення прийняв, здавати чи не здавати. Своїм друзям я озвучив це рішення. Хто хоче, здає, хто не хоче, не здає. Є можливість ждати, чекайте, можливо, буде ціна. А нема можливості ждати. Піджимаю, я розумію, що у кожного і діти, сім'я, і в школу скупити, і цукру потрібно купити, ну, різні причини, да? І пасічники, як в більшості, народ не, не багатий. Прийняли для себе рішення, мовчки позвонили, здали і нікого у це не посвящайте, того що десять разів обсудять і будете один, е, все одно будете хренові і так далі. Е, значить, даний заготовач працює по Сумській, Чернігівській, Полтавській і Черкаській областях. В другому коментарі буде відео заводу. Завод із міста Запоріжжя. Дзвоніть також на той самий завод. Це людина, бо зараз будуть там писати бариги, там перебариги. Ну, хто вам не дає барижить? Хочете — барижте, скупляйте, возіть, здавайте. Людина працює, я як подивлюся, як він оті тягає бочки, пупа рве. Ну, у кожного свій бізнес, кожен якось заробляє. Так що писати всяку херню мені знизу отам у коментарях, я вас прошу просто не писати, я ці коментарі буду видаляти. Ну, воно не потрібне. Я ж не пишу вам там всякої бред і, і брудом нікого з підписників не обливаю. Так що оце таке буде у нас сьогодні відео.
Я вам про як складаю, в принципі, готую до зими сказав, обстановку по пасіці сказав. За мед сказав. То, що зараз багато он хлопців дзвонить, що ти будеш здавати, не будеш здавати, що нам робити. Хлопці, кожен рішає, рішення приймає особисто. Але я знаю, що на сьогоднішній день велика очередь на здачу. Будуть писати, що там пасічники дураки. Да, пасічники дураки. Чому дураки? То, що в них немає за що жити. От люди здають. Понятно, увесь не здають люди, хтось дві, хтось три, хтось п'ять бочок, хтось може і бочку. Ну, але це людський фактор. І тут ми не ді- ні- ніде ми не діємось, ми не згуртуємося так, як згуртувалися експортери. Їх набагато менше, і вони згуртувалися. У нас, ви розумієте, є наближені області до бойових дій, там полюбе люди здадуть, тому що сьогодні є, завтра, завтра нема того меду. Як кажуть, лучше синиця в руках, чим журавель у небі. Так що оце таке. Кожен рішення приймає за себе, нікого не агітую і здавати, і не здавати. Під, знизу під відео люди, які совісні, які повертають тару. М, Я з ними вже працюю другий рік, в принципі. А, Я в них навіть взяв бочки під мед. Бочки, на, на удивлення, перший раз це один єдиний завод, який привіз охеренно чисті бочки. Реально вони чисті, хлопці. Це не то, що я як спомню, які тару привозив Мір мьода, привезли колись мені мої бетони, відкриваю, там, блядь, пів бетона бичків накурено. Ну, їхнє щастя, що я зразу не відкрив, як е, вони попривез- привезли ночі, викинули ту тару і поїхали. Я б той би бетон би надів би на голову, їй Богу. Ну, тут тара чиста, е, повертається, м, ну, я ріпак здавав, да. Та, ну, я ріпак здавав, в принципі, в їхні бочки, але є хлопці, які здавали у свої бочки <clears throat> чи в своїй тарі, то тару їм вже всю повернули. До тари відносяться більш-менш акуратно. Ну, що ще вам? Без грошей, без грошей меду не віддавайте. <clears throat> Хто б це не був. Знаменитий, не знаменитий, без грошей, ще раз наголошую, без грошей меду не віддавайте. Бо є там, а ти знаєш того там, а я оце там без грошей, може там, а вони ж дорожче дають. Та ну, хлопці, ну сьогодні це така ситуація, на сьогодні живий, завтра все може з людини случитися, а тоді десь пропаде, десь щось. Ну, я вам кажу так, яке, без грошей. Є товар, є гроші, віддали товар. Так що оце така ситуація. Прошу вас всіх підписатися на дане відео, поставити вподобайк.
По можливості пишемо коменти, тільки коментарі, хлопці, ну пишемо здорові, адекватні. Давайте вже трошки будемо вчитися, мабуть, культурі бджоляра, а не бедлоти, отам писати всяку херню. Буває, там як відкриєш, почитаєш. Ну не нравиться тобі це відео, ну не дивись ти його. Ну нахрена ти пишеш оцю, блін, дрянь, обливаєш, ну реально, таке пишуть уже, що ну, його гидко просто читати. Так що оце таке. Всім удачі, мирного неба, ну і що ж, ціни на мед. Всім пока.